Подивіться, будь ласка, за місто Запоріжжя. Вони все ближче і ближче. Чи підійдуть вони так близько, що зможуть діставати обстрілу з пушки чи граду? Давайте подивимося на найближчі місяці, так, ситуацію. Будь ласка, поділіться у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, так, чи підійдуть ближче до самого міста вороги, чи зможуть обстрілювати місто з зброї, так, з градів або іще з якихось речей. Давайте подивимося, так, чи підійде ворог ближче, чи а, наблизиться. Ну, дивіться, ситуація, по-перше, розвиватиметься дуже-дуже тако помірно, так? Я не бачу, щоб ворог швидко наблизився до самого міста, тобто підійшов іще ближче, там прямо впритул. Дуже така помірна, розтягнена буде ситуація. Дуже багато буде брехні, дуже багато буде обману, залякувань. Активність поблизу буде і маніпуляції, от, вони будуть. І це все, знаєте, таке в часі достатньо такий нешвидкий процес. Якщо подивитися стосовно обстрілів, так, із граду Запоріжжя. Запоріжжя. Ну, дивіться, мені показує, що активність взагалі а, із подібних речей, вона можлива. Я не знаю, наскільки в них там, які там гради, але ця активність, вона, знаєте, не така, що постійно, от, а, але вона можлива все-таки. Тобто, я не знаю, яка там відстань повинна бути, але коли питаю, то показує, що... Дивіться, саме обстрілювати із таких моментів можливість є, але їм це ну, якби тяжко зробити, знаєте, не, немає такого, щоб їм там можна було постійно це робити. Тобто якась може бути а, дія зроблена, ось, але не на постійній основі. Тобто, можливо, щось там десь і можуть утнути, але не на постійній основі. А от активність по повітрю, що стосується, так, дронів, ракет і того подібного, то тут, звісно, ще йде загроза.